Да. Ви ж всі в ладоні депутата одного рвав. Саакашвілі вам порядок.
Колеги, ще хочу з великим задоволенням надати побратиму, також учаснику Майдану, активно, який отримав поранення, який постійно воює в АТО і буває там. Це наш партнер, наш колега, бойовий офіцер, полковник Кривоносов Олександр Сергійович. Олександр Сергійович, просимо до слова. Поки Олександр Сергійович іде, скажу, що він вистояв в самі складні часи, коли гинула Небесна Сотня, коли вбивали наших хлопців на сході країни.
Я громадянин України, але не українець, але проблем з українською мовою у мене немає. Я є осетин. Колись мені покійна мама казала, треба поважати ту країну, хліб якої їси. Тому я з великою шаною поважаю Україну. Мені багато хотіло би що сказати, але слухаючи тих, хто виступав, і те, що говорив пан генерал, ми дуже добре один одного розуміємо, бо ми військові, я теж з цієї структури. Я хочу вам сказати дуже жорстко по військовому. Революцію робить народ. Плодами користуються зрадники і негідники. Майдан – це довів. Всі 3 місяці, отут якраз сидять пан отче, я першим з мусульман підтримав кримських татар, за що в мене виникло величезне протиріччя з Духовним управлінням мусульман України. Але ми вистояли пліч-опліч всі 4 місяці і плідно працювали. Ми бачили обличчя всієї цієї четвірки. Я був ініціатором, про що, мабуть, мало хто знає, пан генерал знає, доповідав. Була моя ініціатива представників всіх церков зустрітися з Клюєвим. І ми зустрілися. Це було в грудні місяці. Ми багато чого почули, нас було 11 представників різних церков. Були дуже такі, ви знаєте, нормальні речі, але ми поставили вимогу. Це повинен підписати Янукович. Так що було зроблено? Четвірка, коли почула про наш візит і про те, що готується такий документ, вона зробила все, щоб цей документ не був підписаний. Але благополучно ця четвірка прийшла до влади. Я був одним з тих офіцерів, які виводили батальйон морської піхоти з Феодосії, бо я 8 років опікувався цим батальйоном. І я чітко кажу, і пан отче знає, він був на цій раді церков, коли він став виконуючим обов'язки президента Турчинов. Я йому відкрито при всіх сказав про те, що якщо ви вважаєте, що ваше обличчя подобається Майдану, ви дуже помиляєтеся, вас Майдан не делегував на цю посаду. На що Турчинов відповів: дуже добре, що тут нема преси, бо пресу всю вигнали. Він мене залишив після цієї зустрічі, сказав: я дуже вам дякую за вашу позицію, але будьте обережні з такими словами.
Через 3 місяці я це сказав президенту, його адміністрації, тут є представники, які були на цій зустрічі. Ні на жодне з 9 питань він не відповів, коли йому задали питання інші вже військові, що вам військовий офіцер задав питання як Верховному Головнокомандуючому, може дасте ви хоч одну відповідь. Він відійшов взагалі від цього, а Гелетей мені в кінці сказав: так з президентом не розмовляють, хоч ви сказали все правильно, ми вами займемося. Оце було вирішення питань.
Я скажу, цього ніколи не буде, і ми цього не дозволимо відносно всіх наших патріотів.
Після виступу на П'ятому каналі мене прямо з ефіру знімають і кажуть: ви знаєте, кому належить канал, є пряма вказівка вас на другу частину не пускати. Після виступу в Кабінеті міністрів, коли я виходив, запитали, а яке ваше посвідчення, показав прямий наказ Яценюка посвідчення забрати. Ну, ви знаєте, справа не в посвідченні. Справа в тому, що на сьогоднішній день треба ставити питання, і я говорив тоді Миколі Григоровичу, і було таке рішення, що ніяких виборів треба, у нас війна, ні жоден офіцер ніколи не скаже, що у нас є АТО. У нас війна, справжня війна. І тому, коли почалася ця війна, треба було вводити військовий стан. Ніяких виборів, ніяких партій, нічого. У нас війна, країна працює на війну. Це сотні тисяч робочих місць в оборонній галузі. У нас би ніхто не швендався по тих вулицях і ніхто б не робив ці народні загони, коли знищували людей і гвалтували жінок. Про що мовчить Аваков. Нас не послухали, побоялися, що не такі військові у нас. А тепер Порошенко виступає, говорить про те, що у нас є пряма військова загроза. Я вам скажу більше, вперше відкрито про ці Мінські угоди. Я це знаю з перших джерел. Не ініціатива України була Мінські угоди, а Росії. І коли була телефонна розмова президента з Путіним, він розгубився і сказав, що ж робити? Путін каже, я вам скажу, що робити, пишіть. І він записав 14 пунктів. На слідуючий день ми з вами почули 11 пунктів Мінських угод. І тоді ми зразу військові експерти сказали, ні жодне положення Мінських угод не буде виконано, тому що це не українська позиція. Тому Мінськ-2, Мінськ-3 – це все галіматья. Абсолютно. Військова, політична.
Ми будемо проїдати ці гроші. Було у нас 3 переговорники, тепер у нас вже делегація понад 25 осіб їздить до Мінську, проїжджує ці гроші. У нас роблять розумні обличчя. От пан отче знає, що нормальні люди так не штовхалися в Верховну Раду, як це робили представники деяких Майдану. Що себе уявляє Чорновіл? Що Мустафа Найєм виявляє собою? Що Парубій собою являє? Ну про що може йти мова? Тому такої ганебної Верховної Ради взагалі не було за 25 років. Тому є чітка військова пропозиція. Перше. Виходячи з того, що є вже втретє збираються народні збори, Микола Григорович, треба робити офіційне подання через наших юристів до суду про зраду президентом, прем'єром і Верховної Ради України. Це перше. Це буде по-військовому, це буде політично. По-друге, ні про яку відставку Яценюка Турчинова, а притягнення до відповідальності за Крим і за те, що є зараз. В економіці. Третє, це абсолютно переглянути децентралізацію. Коли сьогодні говорять про те, що децентралізацію ми її почали, але гроші ми вам не даємо, і тому сьогодні всі криком кричать: ПТУ закриваємо, садки закриваємо, школи закриваємо, амбулаторії закриваємо, це ганьба. А ганьба тільки з однієї причини. Я послам задав питання, чому приниження, знищення, послаблення України ви робите ціною територіальної цілісності і знищення України і народу України? І посли нічого не відповіли. Друге, Микола Григорович, треба робити сьогодні офіційну заяву про прийом президентом і Гройсманом, не Яценюком, представників Вищої ради зборів, щоб вони вислухали і отримали документ. І чи під камерою, так, ну це навіть не обговорюється. Третє, і щоб дали вам можливість виступити з трибуни Верховної Ради. Не дадуть, кажіть, тут представників військових сидить повно, і вони вже не один раз виходили до адміністрації президента, то, мабуть, треба вже казати своє рішуче слово. І останнє. Я Намагався пояснити Кличко, що коли було сказано децентралізація і на другий день була постанова Кабміну 60% зароблених киянами грошей віддати в бюджет України, я думав, що голова міський, ну, принаймні хоч сорочку порве на собі, чи може хоч палатку поставить біля свого кабінету і голодовку об'явить, ви знаєте. Ну як це? Мовчки проковтнув і все. Такий голова не потрібен. Це робиться масово скрізь. Тому або ми практичні робимо кроки, або ми знову залишимося на тому місці, якому є. Тому я тільки за практичні кроки. Дякую.